Вже я нарешті дочекалась нормальний подарунок за стільки років.
Да, дочекались, дочекались.
Ну що ти там хочеш подарувати? Ну що?
Почекай, почекай. Готова?
Так.
Три, два, один, на! З днем народження!
А, дякую. І що? А де подарунок? Так.
На ліжко, на ліжко, на ліжко.
А, так. <laughs> Ліжко, так, плед старий, гобелен з тиграми, ну.
Уважніше.
Е... Капець. Шумко, ти мені подарував на день народження застелити ліжко?
Скажи зворушливо.
Все, все, все. Все, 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 все. З мене досить. Це остання крапля, ми розлучаємось.
На, Настя, що ти з пустого місця завелася? Ну, ну роз... по-перше, розлучатись це дорого.
А по-друге, я перший раз в житті зроблю собі цей дорогий подарунок. Давай, вимітайся з моєї квартири.
З твоєї квартири? А нічого, що безпосередню участь в купівлі цієї квартири приймала моя мамулечка.
О. Тобто, по-твоєму, безпосередня участь – це фраза твоєї мамулечки. Ну, якщо свати дають гроші, треба брати. Все, Шумко, я збираю твої речі, з мене вистачить.
Ха, як ти швидко забуваєш хороші речі. А ти забула, що завдяки моєму походженню ми живемо забезпечено.
О, це ти зараз про те, що ти давно мешкаєш у Києві? Шумко, я жінка. Ти взагалі коли останній раз мені квіти на День Святого Валентина дарував?
А, в минулому році.
Так. Ти подарував мені квіти шостого липня, а День Святого Валентина чотирнадцятого лютого.
Де я тобі в лютому знайду польові квіти? М? Що, ми взагалі домовились один одному дарувати тільки потрібні подарунки, корисні подарунки. Ти мені подарувала шуруповерт? Дякую, мені приємно.
Так? Та, ти мені що корисне подарував? Мандарин?
А ти сумніваєшся в користі мандаринів.
Мандарина. Не приписуй собі множину. А минулий день народження, що ти мені подарував?
Романтичну вечерю при свічках.
Ми їли у церкві. Ми їли те, що нам давав святий отець.
Ми пили кагор.